Чому важливо навчити дитину визначати час на звичайному годиннику? У світі сучасних цифрових годинників, циферблатів та всього іншого, здається, що стрілковий годинник – це вже трошечки застарілий динозавр. Але я бачу в ньому великий потенціал для розвитку. Зараз розкажу детальніше. По-перше, це про розвиток логіки. Дитина вчиться аналізувати та співвідносити стрілки з часом. По-друге, дитина вчиться та розуміє, яким чином є це все. Ми через десять хвилин виходимо. Для дітей, які не розуміються на годинниках, це нічого не означає. От для них це, ну, добре, через десять, так через десять. Вони не розуміють, скільки це часу. Це дуже гарна практика. Ще одним з факторів є покращення математичних здібностей, бо дитина зможе спокійно додавати, віднімати, перетворювати час. І до десь п'ятого класу ця навичка є дуже важливою. Бо навіть зараз у час блекаутів не завжди гаджети можуть бути заряджені. Буде ідея, може висіти годинник навіть просто у місті. Поділіться в коментарях, чи реально ви вважаєте, що дитина має знатися на годиннику або ні, і чи знається ваша дитина, в якому вона класі. Дуже цікаво послухати.